Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо працювати в прямому етері. І для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн-форматі. Тому із своїми питаннями доєднуйтеся до трансляції на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці, а також на наш YouTube-канал. Сьогодні у світі і в Україні відзначають День тренера. І я впевнена, що навіть за час повномасштабного вторгнення кожен із нас зрозумів, наскільки спорт допомагає нам пережити ці емоційні гойдалки та рухатися вперед до своїх цілей. Тож про те, як привити любов до спорту і у дітей, і у дорослих, ми запитаємо у старшого тренера відділення регбі Хмельницької ДЮСШ №1 Олександра Мігунова. Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Отже, якщо говорити взагалі про спортсмена і його спортивне життя, яку роль тренер в ньому відіграє?
Ну, тренер відіграє дуже важливу роль, одну з найголовніших. Чому? Тому що він його веде, він його займається, скажімо, окрім технічних, фізичних, розвитку фізичних, технічних здібностей, також має підсказати по харчуванню, там деякі моменти, підсказати, наставити, як потрібно працювати, в якому напрямку, як має бути організований побут спортсмена, чим він має займатися, що, скажімо, не тільки спорт має бути в його голові, а так само має бути навчання, має бути налаштування на працю, на майбутнє якесь життя. Тобто і має вести тренер спортсмена під час його постійних, скажімо, звершень якихось до самих високих якихось здобутків. Звичайно, в першу чергу посада тренера підрозуміває те, що тренер має займатися розвитком дитини у спорті. Ну, так само мають бути і спілкування в різного напрямку ситуаціях.
Ви згадали, що важливо йти до цілі, і зрозуміло, що спортсмену потрібно ставити ціль, якої він має досягати. Які ви цілі ставите перед своїми підопічними?
Ну, зазвичай ми ставимо цілі тільки на перемогу в будь-яких змаганнях, в яких ми приймаємо участь. Завжди хочу, щоб мої спортсмени перемагали. Чому? Тому що це надає їм сил певних, це мотивує для подальших занять, це, скажімо, розвиток їхній і впевненість в собі. Скажімо, ну, в першу чергу ми мотивуємо зазвичай на перемогу.
А що ще? Як ще можна спортсмена змотивувати? Тому що насправді всі ж ми любимо прокрастинувати, ми любимо відкладати щось на потім, полінуватися і так далі. Але попри це, аби цілей досягати, потрібна дисципліна і потрібна постійна робота.
Ну, скажімо так, з кожним спортсменом має бути якась певна взаємодія, і до кожного має бути індивідуальний підхід. Чому? Тому що, скажімо, один спортсмен, з нього потрібно вимагати. Ти, скажімо, там з нього вимагаєш, він відчуває це і починає над цим працювати. Якогось спортсмена потрібно там похвалити. Когось потрібно в якийсь певний момент, скажімо так, начіпати, так м'ягенько дати йому можливість самому там рухатись вперед.
Угу.
Тобто має бути такий індивідуальний підхід.
Тобто тренер – це ще й психолог.
В першу чергу, тому що якщо ти не будеш мати контакту з своїм спортсменом, з вихованцем, то і навряд чи у вас буде якийсь результат.
З вашого досвіду цей контакт налаштувати складно чи ні?
Ну, зазвичай цей контакт налаштовується тільки якщо є взаємодія.
Угу.
Це має бути взаємодія і зі спортсменом, скажімо, там, з батьками. Ти маєш розуміти, з ким він дружить, товаришує, яка ситуація там проходить, яка ситуація в сім'ї. Тобто, якщо ти в всіх цих процесах нормально розбираєшся і, як то кажуть, в темі, то і має бути все легко і так далі.
Угу.
Ну, а якщо якась ланка випадає з цих нюансів, то зазвичай з'являються якісь певні проблеми.
Якщо ми будемо говорити конкретно про регбі, то це командна гра, так? І дуже важливо оце атмосфера в команді, як тренер її створює.
Ну, зазвичай тренер має на початку задати якийсь певний темп, задати якусь певну планку, показати певні правила, коли він набирає команду і, скажімо, і має так планомірно і чітко дотримуватись цих правил.
Угу.
Звичайно, там у всьому є якісь винятки, але зазвичай, якщо він правильно про все розказав, показав і сам є прикладом в цьому нюансі, і буде чітко відслідковувати те, що, наприклад, там хто там порушує дисципліну, або хтось не виконує певні вказівки, і якщо він буде це відслідковувати і зразу акуратненько підрізати, то всі будуть бачити, що ага, так, тут це не проходить, значить, потрібно там або виконувати, або, скажімо, там від команди тебе акуратненько сам колектив відсуне.
Угу.
Тобто це такий процес, можемо сказати, так, команда?
Так що, да, він постійний, він з одної сторони він швидкоплинний, з іншої сторони він колись становиться більш таким планомірним.
Угу.
І коли, скажімо, там є вже певні налаштування і вже є команда, і є правила, то, як правило, команда сама коригує там всякі такі нюанси.
Тобто, якщо виникають, до прикладу, якісь конфлікти чи проблеми, чи тренер в них втручається в команді, чи ні?
Зазвичай має зразу втрутитись і зразу її вирішувати в більшості випадків, щоб вона не розросталася і не стала якоюсь глобальною, і не було якихось так сильних конфліктів.
Угу.
В деяких моментах потрібно, ну, треба це відчувати і розуміти, в деяких моментах потрібно, скажімо, дати можливість колективу самому якісь нюанси вирішити, але має бути модератором і тримати, як то кажуть, руку на пульсі.
Угу. Ми часто говоримо в цій студії за час повномасштабного вторгнення із спортсменами, і всі вони кажуть, що історія зі змаганнями дуже складна. Принаймні того минулого року була, складно було влаштувати змагання, аби приїхали усі гравці. Яка історія у регбі? Чи відбуваються змагання, чи відбувалися минулого року вони?
Так, історія непроста, але ми маємо всі підлаштовуватись під ту ситуацію, яка є, і маємо вміти в час війни також продовжувати свою роботу. І змагання – це одна з складових нашої роботи. Чому? Тому що якщо нема змагань, в дітей пропадає, ну і взагалі не тільки в дітей, і в дорослих пропадає мотивація для занять, тому що ти займаєшся до того, щоб потім поїхати на змагання, виступити гарно, стати переможцем там і так далі.
Угу.
А якщо цих змагань нема, то мотивація пропадає.
Угу.
Це перше. Друге, тренер тоді не дуже розуміє, чи в правильному він напрямку рухається, чи ні, тому що змагання – це є, скажімо так, такий момент, на якому ти розумієш, ага, все правильно ти робиш чи неправильно, як виступила твоя команда, якщо вона програла, ти маєш зробити якісь певні висновки і маєш підкоригувати свій тренувальний процес. І, скажімо, це дуже важлива складова, як для тренера, так і для спортсмена.
Як зазвичай до змагань регбі готуються? Скільки часу потрібно для підготовки до змагань? Чи як часто, чи більше тренувань на тиждень, чи їх кількість збільшується, коли відбувається підготовка?
Ну, скажімо, там є різні моменти, є різні мікроцикли, але зазвичай ми, наприклад, на дитячому рівні і, в принципі, і на дорослому рівні займаємося здебільшого 3 рази на тиждень. Це наші саме регбійні тренування.
Угу.
Окрім цього, ми в різні періоди додаємо або заняття, скажімо, там, легкою атлетикою, або заняття важкою атлетикою.
Угу.
Тобто ми маємо попрацювати над якимись моментами. Це зазвичай в нас становиться тоді 5 тренувань.
На тиждень. І якщо в нас вже якісь серйозні змагання серйозного рівня, то ми в цей час, скажімо, от в збірній України переходимо на дворазові тренування в день. Тобто і зранку, і, наприклад, ввечері чи після обіду, в залежності від там якихось певних умов.
Угу. Тобто такий інтенсивний починається момент підготовки.
Так, коли ми підходимо, скажімо, от ми виступали на чемпіонаті Європи, ми підходили до нього, то приблизно там за 8-9 днів до нього ми проводили навчальні тренувальні збори, десь дня за 3 до змагань ми, скажімо, там закрили наші тренування і перейшли на одноразові тренування, тобто в такому в досить легкому режимі, щоб вони мали енергію для занять, тобто щоб їх не перенавантажити.
Угу.
Тому, скажімо, там тренер має варіювати кількість навантажень на спортсмена для того, щоб він з одної сторони набрав певну кількість роботи, зробив і набрав якихось фізичних кондицій гарних там і технічних. А з другої сторони він має його вже перед змаганнями трошки відпустити, щоб спортсмен трошки набрав сил, енергії і був готовий показати на змаганнях всі свої найкращі якості.
Ну, от ви згадали про чемпіонат Європи, давайте про нього і поговоримо, тому що збірна України в головному фіналі жіночого чемпіонату Європи із регбі 7 виграла в Туреччини із рахунком 14-7, з таким розгромним рахунком.
Да, ну це не дуже великий рахунок саме для регбі, тобто там кожна дія має свої певні очки.
Ага.
Но ми перемогли впевнено, перемогли, хоча напружена гра була, і ми, скажімо, в двох турах з ними зустрічалися, як в першому, так і в другому. І ми в першому турі навіть два рази зустрілися, ще на груповому етапі. І ми отримали всіх трьох матчах, з ними отримали перемоги і мали гарні виступи, гарні здобутки. І саме головне для нас в цей час – це гарні емоції, тому що ми перемогли і отримали гарні емоції з дівчатами, з хлопцями, обмінялись ними. І це було неймовірно, що Україна так гарно виступила в такий важкий час, військовий час, коли в людей в багатьох немає повної можливості гарно тренуватись. Тобто ми в себе в своєму місці більш-менш убезпечені від якихось певних дій, а є в нас в збірній України люди, які з Харківської області, з Одеської області, з Київської області, тобто там, де проходили дуже серйозні бойові дії на початку. Зараз ці міста під певними обстрілами постійно, тому їм дуже важко тренуватись було, готуватись до цього. Але ми змогли це зробити, і це було дуже класний результат.
Як оцінюєте суперників на чемпіонаті Європи?
Ну, суперники, скажімо, там з багатьма із них ми вже зустрічались і грали, отримували в більшості там і були і перемоги, були і поразки раніше. Зараз у нас були всі перемоги, і потрошки деякі команди, скажімо, ми там з деякими командами обігрували їх дуже легко, а зараз було вже важче, і всі ці команди, в тому числі і Туреччина, вони підросли, підтягнулись, набрали гарного рівня. Ну, трошки в них більше зараз змоги готуватись і рухатись вперед. Нас трошки в цьому плані важче. Але маємо надію і за рахунок того, що дівчата і хлопці проявили гарний характер і гарно виступили саме за того, що було бажання перемогти і бажання, щоб прапор України піднявся за рахунок того, що ми зайняли перше місце.
Ну, то це дуже важливий момент, про який ви сказали, тому що хтось зараз говорить, там, їхати на Олімпійські ігри, не їхати, але важливий момент у спортсменів – це саме демонстрація українського прапору на змаганнях, де спортивні фанати бачать цей прапор, а якщо він ще й переможний, то це взагалі емоції.
Це дуже важливо, важливо про себе говорити, тому що якщо ми сядемо і тут закриємося і будемо тихенько сидіти і чекати, що хтось щось за нас робить, нічого не буде, не буде такої, скажімо, підтримки, тому що важливо в цій війні, важливо все, важливо те, щоб наші Збройні сили боролись, щоб відстоювали нашу країну, а для цього, окрім їхньої волі, окрім, скажімо, бажання і сил, які вони витрачають, має бути підтримка від різних країн, яку наразі ми отримаємо у вигляді зброї, у вигляді медицини, у вигляді якихось певних коштів і так далі. І ми маємо всюди, на кожному майданчику, де є змога, говорити про свою країну, говорити про війну, говорити про те, що нам потрібна допомога. І кожне нагадування про свою країну – це дуже важливо.
Ще буде одна така спроба, це далі жіноча збірна правильно візьме участь в елітному дивізіоні, чемпіоншип, так?
Так, це буде найвищий елітний дивізіон, де грають всі команди, які там присутні, окрім, скажімо, нашої, грають там всюди на професійній основі. Тобто вони грають всюди свою збірну, їздять приблизно по 6-10 турнірів, катають за рік. Вони дуже багато часу знаходяться на навчально-тренувальних зборах, вони мають певне фінансове забезпечення і медикаментозне, і, скажімо, там в харчуванні, і в, ну, скажімо, всіх випадках. Це вже професійні спортсмени. Тому, скажімо, нам буде дуже важко, але маємо знайти в собі сили, маємо знайти підтримку, всі разом зібратися і маємо гарно виступити і показати рівень нашої країни.
Коли відбудуться ці змагання?
Вони відбудуться наступного року, але підготовка вже має розпочинатися зараз, тому що якщо ми запізнимося з підготовкою, то не буде змоги гарно виступити.
Угу. Також у Хмельницькому, незважаючи на обстріли, відбувся чемпіонат України для гравців у віковій категорії Ю-12, так? Як усе минуло?
Все минуло, скажімо, так, що ми перемогли. Не тільки в цій віковій категорії були змагання, а ще було ще в деяких вікових категоріях, але саме під час змагань в цій віковій категорії якраз напередодні були обстріли, що попали в один важливий об'єкт, і, скажімо так, команди трошки так, ну, особливо ті, які приїздили до нашого міста, трошки налякалися, бо всі їхали, батьки переживали і дзвонили і так далі.
Угу.
Але на самому майданчику панувала гарна атмосфера, ми гарно пограли, виступили, проявили себе, показали на найвищому рівні, зайняли перше місце. Це був перший тур, і маємо надію, що на такому ж рівні покажемо себе і в наступних дорослих команди виступає кожна в своєму дивізіоні. В нас є ветеранська команда, в нас на сьогодні ми готуємося і маємо надію, що буде підтримка. Нам сказали, що буде, можливо, фінансування на дівчачу команду. І маємо надію, що ми виступимо гарно у всіх вікових категоріях і в дорослих різними командами. Загалом ми розвиваємося, рухаємося вперед, бо дуже, ну, тобто в нас з'явилося, якщо раніше в нас було колись давно там одна команда, потім з'явилися там дубльори з'явилися, потім в нас була там якась одна вікова категорія, то зараз в нас, скажімо, ми представлені у всіх вікових категоріях, які є, від Ю-11 і до дорослих, і ветеранами, тобто у всіх вікових категоріях представлено.
Угу.
Тому розвиток регбі на Хмельниччині йде вперед. Зараз у нас гарний є стадіон, ми його зараз облаштовуємо, розвиваємося за допомогою міської влади, там встановили зараз роздягальні.
Приобрели на спортивну школу, приобрели трактор, який зараз його косить поле, тобто полив робимо, ну, тобто зробили для глядачів спеціальну зону, зробили там зону для відеокамери, для відеозйомки. Ну, тобто рухаємося, розвиваємося, маємо надію, що такими темпами ми прийдемо до досить серйозного результату як на ігровому майданчику, так і в розвитку інфраструктури.
Ми будемо на це сподіватися і стежити будемо за тим, як регбі розвивається. Для тих, хто, можливо, щойно дізнався про те, що і дівчатка, і хлопці можуть прийти займатися. З якого віку можна почати займатися регбі?
Ми здебільшого набираємо дітей з 9 років, і можна прийти займатися в будь-якому віці. Приходять і більш молодші діточки, і зараз влітку прийшли до нас і 7-річні хлопчики. І в 12, 14, 15, 18, в 30, в 40 років можна приходити до нас. Ми, скажімо, всім будемо раді, і заняття влітку в нас проходять на Хмельницькому стадіоні Хмельницького політехнічного коледжу. І всіх з задоволенням запрошуємо до нашої команди.
Набір коли буде? Чи це завжди?
Набір, він йде постійно.
Угу.
Зазвичай там він розпочинається в вересні, ну ми так здебільшого звикли, але в нас йде добір постійно, і зараз влітку до нас приходять нові хлопчики і дівчатка, і ми займаємося майже кожен день, тому з задоволенням запрошуємо, якщо там можна буде вставити ссилочку, можна вставити ссилочку там з Фейсбука чи з Інстаграма, і всі бажаючі можуть позвонити, записатись, і будемо раді всіх бачити.
Угу. Ми коли з вами починали говорити про те, яка роль тренера в житті спортсмена, ви згадували, що це не тільки тренування, що це і робота поза тренуванням і стеження за дитиною. І от цікавим моментом, який я побачила в ваших соцмережах, це те, що ви залучаєте спортсменів до суспільно важливих справ. Зокрема, навесні це була толока, де ви усі зібралися разом, прибирали, садили дерева і так далі. Як ця ідея народилась?
Скажімо, ми постійно щось шукаємо для себе, постійно хочемо залучати дітей до різних справ і суспільно важливих, і маємо думати про те, як їх, скажімо, про їхній розвиток. Ми стараємося проводити час разом і, скажімо, чим би ми не займались, хочемо, щоб діти це робили з нами, щоб вони привчалися, вони бачили, як це робити. Чому це важливо? Тому що, наприклад, якщо дитина раз чи два побула на таких толоках, поприбирала за собою, поприбирала за іншими людьми, вона наступного разу ніколи не буде там смітити, тому що вона буде бачити, коли збирає, і думати про тих людей, які накидали ненужного сміття. Ми стараємося робити різні кемпи, ми стараємося В нас були там такі справи, що ми колись проводили такі воркшопи різні про майбутні професії для діточок, водили їх по різним підприємствам, вони дивилися. Ну, тобто стараємося, щоб вони були суспільно важливими справами займалися.
Як діти реагують на це?
Ну, зазвичай по-різному, тому що всі ж люди взагалі різні, діти тим паче різні. Хтось це з захопленням сприймає, хтось більш-менш на такій спокійній ноті. Але здебільшого, якщо ти потім робиш якусь гарну справу і показуєш, чому це потрібно робити, то здебільшого вони потім все сприймають з задоволенням.
Взагалі, якщо говорити про спорт в житті українців, дійсно спорт допомагає тобі переключитися, переключити якісь емоції або хоча б на ту годину чи півгодини забути про ту реальність, в якій ми живемо. На ваш погляд, чи почали українці більше займатися спортом?
Я впевнений в тому, що розпочали більше займатися, і не тільки тому, що, скажімо, вони розуміють, що їм треба фізично готуватись.
Угу.
Всі зрозуміли, що це і певна розгрузка психологічна, і це підготовка себе до, ну, зазвичай це там більш стосується хлопців там і так далі. Це підготовка себе до тих умов, які зараз є, і для того, щоб бути сильнішим і бути готовим захищати свою батьківщину, щоб ти більше був і впевнений в собі, і так далі. Ну і здебільшого, взагалі, я загалом бачу, як в нашому місті розвивається спорт в різних напрямках і, скажімо, культ фізичної культури. Да?
Угу.
Люди почали більше бігати, плавати, їздити на велосипедах, займатися різними видами спорту, бойовими мистецтвами, грати в волейбол. Тобто я багато бачу людей, які займаються спортом, фізичною культурою зараз. І це дуже добре, тому що я ще раз повторюсь, це і фізичний розвиток людини, і також психологічне розвантаження.
Для тих людей, хто досі обирає полежати на дивані, відпочити, подивитись телевізор і так далі, як змотивувати таких людей, почати хоча б щось робити?
Ну, мотивація має бути така, що ти в першу чергу маєш піти і позмагатися. І позмагатися не тільки з суперником, а найголовніше позмагатися з собою, з тим, яким ти був вчора, рік назад, і з тим, яким ти можеш стати зараз. Якщо ти можеш стати фізично сильнішим, гарнішим, скажімо, там, швидшим, то це ж добре, це саме найголовніша мотивація себе для того, щоб ставати кращим. А за рахунок займання фізичної культури і спорту це досить легко зробити.
Я вам дякую, пане Олександре, за те, що ви завітали до нашої студії. І з професійним святом вас, ваших колег вітаємо. Безумовно, перемог, руху вперед, ну і нашої спільної перемоги теж, так, дуже хочеться.
Дякую, найголовнішої перемоги нам.
Так. ОЛЕКСАНДР МІГУНОВ.